Аналіз дорожньо-транспортної пригоди, аналіз ситуації, зустрічне зіткнення Д Т П з потерпілими, стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, відповідно до фото, відео публікацій соціальних мереж та відповіді на питання підписників. І так, відповідно до фабули справи, денний період доби на автодорозі в межах одного із населених пунктів Чернівецької області водій позашляховика марки «Nissan», виконуючи обгін попутного транспорту, виїхав на зустрічну смугу, де відбулося лобове зіткнення із зустрічним автомобілем марки «Mercedes». Внаслідок зіткнення водій авто «Mercedes» отримав тілесні ушкодження, від яких загинув на місці події. Пасажир авто «Mercedes» був госпіталізований. Першочергово слід звернути увагу на те, що Д Т П мало місце в адміністративних межах населеного пункту, а тому, відповідно, на такому відрізку автодороги діють швидкісні обмеження, які регламентовані пунктом дванадцять чотири П Д Р правил дорожнього руху. Також не менш важливою є та, та обставина, що зустрічні потоки транспортних засобів на місці Д Т П розділяються розміткою суцільною смугою, наявність якої також виключає можливість здійснення обгону. Під час розслідування даної справи слідчий шляхом призначення комплексної експертизи та проведення необхідних слідчих дій визначить, чи відповідають дії кожного із водіїв, учасників Д Т П, правилам дорожнього руху та за результатом розслідування кримінального провадження отримає відповіді на питання, дії кого з водіїв перебували у причинно-наслідковому зв'язку із настанням Д Т П. В даному випадку дії водія автомобіля марки «Mercedes», який рухався по своїй смузі на ранній стадії розвитку ситуації, регламентувалися пунктом дванадцять чотири П Д Р, так як рух здійснювався в межах населеного пункту, швидкість якого має бути не вищою, ніж п'ятдесят кілометрів на годину. При виявленні на своїй смузі позашляховика марки «Nissan» водій авто «Mercedes» мав керуватися пунктом дванадцять три П Д Р, вжити усіх можливих заходів для уникнення зіткнення із перешкодою, тобто авто, для руху, чи порушив водій зазначене правило, встановлюватиме слідство. Очевидним є факт порушення П Д Р водієм позашляховика марки «Nissan». На ранній стадії розвитку цієї ситуації перед виїздом на зустрічну смугу для здійснення обгону водій мав звернути увагу в першу чергу на дорожню розмітку, яка забороняє виїзд на даній ділянці дороги на зустрічну смугу. Також очевидним є порушення з боку водія позашляховика марки Nissan пункту дванадцять чотири П Д Р, адже пересуваючись зі швидкістю, дозволеною в межах населеного пункту п'ятдесят кілометрів на годину, потреба у виконанні обгону попутного транспорту не виникла би.
А водій мав би більшого часу для повернення у свою смугу руху та уникнення зіткнення. Наважившись на обгін, незважаючи на порушення вищенаведених правил, водій позашляховика марки Nissan мав би дотримуватись у подальшому пункту чотирнадцять два б, тобто переконатися у тому, що зустрічна смуга вільна від транспортних засобів. Проігнорувавши комплекс вищенаведених вимог П Д Р та розраховуючи лише на позитивний збіг обставин, водій позашляховика марки Nissan вирішив здійснити цей маневр у вигляді обгону, результатом якого стало трагічне зіткнення Д Т П із зустрічним транспортним засобом. Винного очікує кримінальна відповідальність за результатом судового розгляду. Однак слід пам'ятати про те, що до кожного кримінального провадження за фактом Д Т П має бути індивідуальний підхід, та якщо так трапилось, що ви стали учасником такої Д Т П, то маєте розуміти важливість кваліфікованого юридичного супроводження та вашого захисту. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.